Попри вранішній дощ, вчора в сквері юність, було людно. Привід для аншлагу неабиякий відкриття нового спортивного майданчика для занять воркаутом. Таким подарунком молоді спортсмени завдячують центральному комбінату, який запроваджує соціальний проект групи «Метинвест. місто нашими руками. Влада Саксаганського району долучилась до корисної справи. Максимально швидко були встановлені бордюри, покладена тротуарна плитка. Територію майданчика засипали відсівом та піском. Поряд виросли дурніки та стінки для виконання вправ. Для любителів настільного тенісу передбачили два стаціонарні столи. Важливо, що навколишні зелені насадження під час будівництва не постраждали. Таких площадок уже центральний горно-багатительний комбінат спортивных, детских, других, так сказать, вот проектов. Построил очень много. Только в прошлом году было 11 таких объектов, в этом году планируется 14 на общую сумму полтора миллиона. Все то, что делается, сегодня было сказано. Нужно нам научиться его беречь. Потому что только сохраняя то, что сделано, мы сможем идти дальше, не тратить деньги на восстановление и ремонты, а создавать новые культурные. цінності, фізичні так сказать, об'єкти для того, щоб були люди наші здорові для того, щоб наша Україна, єдина, неділима, розвивалась і йшла вперед під мирним небом нашої країни. Автором проекту приможця стала людина, яка знає важливість спорту, як ніхто інший. Голова Саксаганського райспорткомітету Валентин Толбас. Ця площадка вже у нас вторая від компанії Мітінвіст. У минулому році була встановлена площадка на Балакіна 5, така ж. Вот. Ну, Этот именно район, здесь сквер, юность, это как бы нововведение, здесь собирается большое количество молодежи, микрорайон, юбилейный юность, ну как бы сказать. Если даже учесть то, что мы проводим соревнования среди школьников, то именно школьники этого района они как обычно становятся победителями во всех районных соревнованиях. Відкриття об'єкта пройшло в спортивному стилі. Свою майстерність продемонстрували кращі місцеві спортсмени. Не обійшлося і без виступу криворізьких майстрів воркауту. Саме вони першим оцінили всі переваги нового спортивного майданчика. Ми в першу чергу пропагандуємо здоровий образ життя. Тобто ми зазиваємо людей, щоб вони займалися спортом і бросали алкоголь і табака коріння. Люба площадка, навіть той самий. Один турник в полі, як говорится, можна на ньому теж займатися. Це ну, тяжело, звісно, але можливо. Ми хочемо показувати пример людям, що ну, не нужно сидеть дома, сидіти вдома. то життя не так уж и скучна. Представники центрального комбінату зазначають, підтримка спортивного руху залишається для них на одному з чільних місць. Тож, попри складну ситуацію в країні, фінансування подібних проєктів триватиме і надалі.